Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття another, other, others, the other, the others. Починаємо. Пояснення. Дивимося на табличку або у табличку, як вам зручніше. Починаємо зі слова another. І, до речі, перший стовпчик, всі оці слова у нас будуть вживатися у сполученні з іменником. Слово another вживається з іменником однини, тільки з іменником однини, singular noun. І слово another має значення інший або ще один. Приклад. I need another cup of coffee. Мені потрібна ще одна чашечка кави. Тобто одну вже випив і хоче іще одну. Іншу у значенні ще одну. Other вживається з іменником у множині, plural noun, і перекладається як інші, different. I want to talk to other doctors. Я хочу поговорити з іншими лікарями. Не можна казати I want to talk to others doctors. Далі the other plus singular noun. The other вживається з іменником у однині і перекладається як інший, але конкретний, не будь-який інший, а якийсь конкретний. Приклад. This TV is new. The other TV is old. Цей телевізор новий, інший телевізор старий, якийсь конкретний. The other також може вживатися з іменником у множині, plural noun. Приклад. Where are the other kids? Де інші діти? Але ми не кажемо the others kids. Other, the other вживається тільки у однині, а саме тоді, коли воно вживається у сполученні з іменником. А ось коли після нього немає іменника, тоді ми можемо його вживати у множині. Але у сполученні з іменником other, the other вживається тільки у однині. Далі, not followed by noun. Також ці слова можуть вживатися без іменника. Another – значення те саме, інший – ще один. I had one beer, but I'll have another. Я випив одне пиво, але я вип'ю іще одне. Ми можемо додати another one, а можемо вжити просто another.
Others – інші. Бачимо, тут other ми вживаємо у множині. Others. Some people always have tea, while others prefer coffee. Деякі люди завжди п'ють чай, у той час, коли інші віддають перевагу каві. Others – це люди у множині. Якби ми далі після other додавали люди або ones замість люди, while other ones prefer coffee, тоді б ми до other не додавали б s, тому що далі у нас іде іменник. А так іменника далі немає, тому ми other для множини вживаємо у множині. The other означає один для однини. This TV is new, but the other is old. Цей телевізор новий, але інший старий. Те ж саме, що у нас було тут. Але тут після the other ми додавали іменник. А у цьому прикладі ми the other вживаємо без іменника. Значення одне й те саме. Різниця тільки в тому, що у першому прикладі є іменник після the other, у другому немає. Можна вживати і так, і так. І останнє. The others, two or more, два або більше, для множини, без іменника. Значення те саме, що і the other plus plural noun. Joel and Karen are here, but where are the others? Joel і хто там у нас, Карен, знаходяться тут. Але де інші? Маємо на увазі множину і конкретних людей, тому вживаємо the others з артиклем the та множиною в others. Тому що далі в нас немає іменника у множині, тому ми множину маємо вживати у слові others. Висновок. Another – і ще один, інший у значенні і ще один може вживатися як з іменником однини, так і без іменника. Але з іменником множини воно ніколи не вживається. І у множині another's такого ми не кажемо. Other вживається як з іменником множини, так і без іменника. Але коли без іменника воно вживається і мається на увазі множина, і множина взагалі, ми вживаємо other з закінченням s у множині. Others. The other вживається з іменником однини та без іменника у значенні інший, але якийсь конкретний, не будь-який. The other може вживатися як з іменником множини, так і без іменника. Якщо без іменника множини, то це буде the others. І значення воно має інші конкретні люди або предмети. Однина у значенні ще один, Множина у значенні інший, будь-який інший у множині. The other у значенні інший, але конкретний, і це в нас однина. The other або the others без іменника – це конкретні інші для множини. Ідемо далі. Це у нас далі йде, знову ж таки, пояснення повторне. Можливо, щось новеньке дізнаємося. Another versus other. У ролі determiners. Я їх називаю визначальниками. Не знаю, як правильно це сказати. Determiners – це ті слова, які у нас визначають іменник. Вони стоять перед іменником. Це можуть бути присвійні прикметники, це можуть бути вказівні займенники, це можуть бути слова another, other і так далі. Ті слова, які у нас визначають іменник. We can use another, another as determiners, for example, before a noun. Ми вживаємо ці слова як визначальники. Це у нас не example, це я помилилася. Це в нас розшифровується як that is, а саме перед іменником. Це також скорочення від латині. І далі у нас все повторюється. Use another plus a singular noun. Вживаємо another з одниною. Знову про каву. Вживайте other з множиною. Далі також все, що було, що ми не вживаємо others у множині у сполученні з іменником. Далі another versus other pronouns. Коли вони вживаються без іменника, вони виконують роль займенників. We can use another as a pronoun that is not followed by a noun. Ми вживаємо another як займенник, а саме, коли після нього не вживається іменник. Це також у нас було про пиво. Others – це завжди займенник, тому що після нього ніколи не вживається іменник. Це у нас також було. I don't want to use these glasses. Aren't there any others? Other glasses. Я не хочу користуватися цими окулярами. Чи немає інших? Іншими словами, замість others ми можемо сказати other glasses. Але після others, коли воно у множині, іменник не вживається. Далі. Також це в нас було other плюс іменник у множині. Після others іменника не буде. Далі, the other plus noun. Use the other plus a singular noun to mean the second of two things or people, or the opposite of a set of two.
Вживайте the other плюс іменник однини, коли мається на увазі другий з двох речей або людей, або протилежний з набору, який складається з двох. Приклад. This computer here is new. The other computer is about 5 years old. Цей комп'ютер тут новий. Інший комп'ютер, іншому комп'ютеру приблизно 5 років. Ось у нас два комп'ютери, set of two, і вони протилежні. Один новий, другий старий. We could also say the other one instead of the other computer. Ми також можемо сказати the other one замість the other computer. Це я вам також казала. The other one, коли пояснювала в табличці правило. Use the other plus a plural noun to mean the remaining people or things in a group or set. Вживайте the other плюс іменник у множині, коли мається на увазі люди, які залишилися, або речі, які залишилися у групі або наборі. Joel and Karen are here, but where are the other kids? Джоел і Карен знаходяться тут, а де інші діти? The remaining kids in the group. Інша частина дітей, яка складає цю групу, залишок дітей. Конкретні діти з цієї групи. Далі, the other or the others without a noun. Без іменника. We can also use the other as a pronoun, not followed by a noun. Також можемо вживати the other як займенник без іменника після нього. І знову пішли комп'ютери. Ну це вже було. The others також без іменника. І це що в нас знову Joel і Karen. Все те саме, що було вище, але вище у нас було з іменником, а нижче воно без іменника. Все, переходимо до виконання вправи, там все буде більш на практиці зрозуміло. Ми там все будемо аналізувати, коли підбирати відповідне слово. Що вони хочуть? Завдання. Choose another, other, others, the other, the others to complete the sentences below. Значить, підбираємо ці слова для того, щоб доповнити речення нижче. I have been to New Zealand, Australia and many countries. Я був у Новій Зеландії, Австралії і багатьох інших країнах. Another не підійде, тому що воно вживається виключно з одниною, а у нас countries множина.
Other – це в нас однина. Others також не підійде, тому що воно вживається без іменника, а у нас є іменник. Тому нам підходить other. Other countries. І тут у нас не конкретні країни, а будь-які. Тому що якби були конкретні, у нас було б the other. Був би означений артикль the, який перед голосною вимовляється як the. Друге. I'd like beer, please. Я би хотів інше пиво, у значенні іще одне пиво. Іще одне – це another. Третє. Where is shoe? Де черевик? There is only this one in the shoe rack. Де черевик? На обувній полиці є тільки один. У нас набір з двох. Нам потрібен конкретний черевик з цього набору. Тому у нас буде the other – конкретний черевик з набору. Where is, ну тут не набір, це пара буде з пари. Where is the other shoe? Не будь-який, а конкретний з цих двох. I think you should see people. Я думаю, що тобі слід зустрітися з іншими або зустрічатися з іншими людьми. Люди – множина, тому another не підходить, others не підходить, тому що воно не вживається з іменником, підходить нам other. Other people. П'яте. I've talked to Josh and Sarah, but I haven't talked to students yet. Я розмовляв з Джошем та Сарою, але я ще не поговорив з іншими студентами. Знову студенти – це множина. Another не підходить. The other підходить. The others не підходить, тому що якщо others вживається у множині, далі не має бути іменника. Тому тут буде the other. The other students. Чому the? Тому що тут маються на увазі конкретні студенти з цієї, ну, групи, скажімо так. Шосте, як у нас було в правилі, remaining people in a group. Шосте. He has two brothers. У нього є два брати. One is tall and handsome. Один високий і вродливий. And is short and attractive. Unattractive. А інший низький і непривабливий. Ну, що це таке? Усі гарні. Починають тут писати нісенітниці. Обидва брати гарні, не можна так порівнювати.
Але давайте оберемо те, що нам потрібно. Значить, у нас дві людини, і вони протилежні. Протилежні люди з групи. Це у нас конкретні люди, тому це буде the other, інший, конкретний інший. Other не підійде, тому що other – це будь-який, а у нас конкретний. Another – це ще один, а у нас значення тут не ще один. The other. Сьоме. Ask me question if you want. Запитай мене, постав мені там якесь питання, якщо ти хочеш. Я знаю. I know all the answers. Я знаю всі відповіді. Постав мені іще одне запитання. І ще одне – це another. І ще одне, і ще одне можу ставити. Я знаю всі відповіді. Хочеться сказати, що постав мені взагалі інше питання, але other не вживається з іменником у однині. Воно вживається з іменником у множині. З іменником у однині ми можемо вживати тільки the other, якийсь конкретний з групи або з набору. Тому буде another. Восьме. Forget about this now. We have problems. Забудь про це зараз. У нас є інші проблеми. Значить, у нас є іменник, тому others не підходить. Another вживається з одниною, тому нам підходить other, інші проблеми. Дев'яте. Only two computers work. All the don't. Тільки два комп'ютери працюють. Всі інші не працюють. Тут у нас два і більше з однієї групи. Тому це буде others. Так як далі немає іменника. Computers – множина, і далі ми порівнюємо з множиною. All the others. І останнє, десяте. Some people voted yes. Some people voted no. And didn't vote. Деякі люди проголосували за, деякі люди проголосували проти, а деякі взагалі не голосували. Деякі або інші, тут буде інше, бо деякі це some, а інші взагалі не голосували. Інші, це також у нас не конкретні, нам навіть the не дали. У нас іменника у множині далі немає, тому нам потрібне other з множиною. Це other вживається з іменником у множині, another вживається з іменником у однині, тому нам підходить others. Так, піднімаємо і перевіряємо. Без сюрпризів, будь ласка. Все, дякую, дякую, дякую. Все правильно.
Вправу 2 ви виконуєте самостійно. Посилання на неї я залишу вам під відео. Давайте ще раз я вам. А що у нас у третій? У третій. Гортайся. У третій писати самим. Нічого, напишете, попрактикуєте. І ще раз, значить, пояснення давайте швидесенько. Another плюс однина, other плюс множина. Це все з іменником. The other плюс однина, the other плюс множина. І так, і так може вживатися the other. Далі, another може вживатися без іменника, others без іменника, the other для однини без іменника для конкретного з двох, the others для двох або більше з групи для множини, також без іменника. Запам'ятовуйте і виконуйте. На цьому я з вами прощаюся. Наступного разу ми розглянемо тему can, could, be able to. Не пропустіть це заняття. До побачення, до наступної зустрічі!